Всім привіт! Мене звати Тетяна, я таролог. Сьогодні ми з вами зробимо розклад та подивимось, чи варто розпочинати свою справу під час війни. Одразу хочу вас попросити для енергообміну, будь ласка, поставте мені вподобайку та підпишіться на мій канал. Отже, давайте будемо з вами дивитися, чи варто все ж таки розпочинати свою справу під час війни, так? Якщо ви її почнете, що це вам принесе? В якому становищі ви зараз знаходитесь? Бачу, що зараз а, в нас дев'ятка пентаклів. Якось я переналаштую свою камеру, повторюсь, а, щоб ви також бачили карти, але я вам буду їх озвучувати та показувати, поки не дуже зручно. Отже, дев'ятка пентаклів, про що це говорить? Ви зараз у гарному становищі, у вас гарний настрій. Так, дійсно, ви переживаєте, але так само я бачу людину, яка по шестірці кубків вам допоможе, вона вас підтримує. Це якась ваша людина, яку ви вже давно знаєте, можливо, це хтось із родичів, або ваша кохана людина, або сестра, тітка, це може бути будь-хто. У вас є підтримка, і ви завдяки цьому себе а, гарно почуваєтесь. Далі. Так, я бачу, що наразі у вас достатньо коштів, аби розпочати свою справу, яку ви хочете, і ви ці кошти трудом своїм заробили. Дуже важким, дуже важким. Але ви молодці, великі молодці. Далі дивимось, ми бачимо з вами рицаря пентаклів. Що це означає? Те, що, в принципі, вже можна приступати. Не варто перейматися в даному випадку, тому що, давайте так подивимось, на два варіанти розіб'ємо. Якщо це власна справа а, через інтернет, давайте почнемо так, подивимось. Якісь продажі, послуги через а, так, там, сторінку в Інстаграмі або власний сайт, там, де вам не потрібно, скажімо так, орендувати якесь приміщення для цього, так? Орендувати, купляти. Король кубків. Друзі, ну просто все чудово. Просто давайте. І королева пентаклів. Всі карти ваші, всі можливості ваші і успіх ваш. А, Так, і, до речі, бачу чоловіка, який може вам в цьому допомогти, щось правильно підсказати, можливо, в когось ви візьмете рекламу або якісь послуги для того, щоб просунути це все. Далі. І, до речі, хороших клієнтів. Далі, давайте подивимось, можливо, власний бізнес, відкрити свою перукарню, наприклад, або ж орендувати якесь місце, да? Хто, хто що хоче. Так, відкрити, наприклад, свій магазин, або ж робити манікюр, брови, щось такого плану, так? Або надавати якісь вже послуги більш з таким більш великим вкладом, так? Там вже на матеріали, на покупку нерухомості, тобто власного магазину, або оренда. Так? Хоча до цього карти чудові були. Сонечко, в нас карта сонечко. І бачу п'ятірку кубків. Давайте ще подивимось. Та імператор. На вашому місці я б наразі не поспішала вкладати доволі таки багато грошей на самому старті. Краще всього розпочинати, ви готові, у вас все є для того, щоб розпочати, і настрій, і гроші, і підтримка. Але щодо вже якоїсь оренди, покупки нерухомості, краще всього розпочати з малого. Не потрібно вже от гуляти так гуляти на широку ногу. Краще дійсно почніть зі свого сайту, відкрийте сторіночку, поки вдома, поки так, і вже надалі-надалі ви будете бачити, як у вас йдуть справи для того, щоб, для того, щоб все це не втратити. І бачу тепер вже вибір. Вибір, як правильно вчинити. Тому вчиніть, будь ласка, правильно, все обдумайте гарно, так як всі можливості у вас є, в будь-якому випадку вас підтримують, вам допоможуть, але для того, щоб уникнути якихось, до прикладу, скажімо, боргів, да, надалі вже, а щоб вам не пішло нічого в мінус, бо да, ви не пішли в ноль, щоб було все в плюс. Краще всього все гарно обдумайте. Я бажаю вам успіхів. Записуйтесь до мене на консультацію через інстаграм. Посилання я залишаю під цим відео. Всім гарного дня!